13-та на годиннику. На території торгового центру розгортаються рятувальники. За легендою навчань у торговому залі пожежа. З приміщення евакуювали відвідувачів і персонал гіпермаркету.
Місцем навчань вибрано торговий зал, адже він є, скажімо, найбільш складним і найбільшим приміщенням на об'єкті. Його площа складає більше 6 тисяч метрів квадратних. Ймовірна пожежа виникне в місці швидкого харчування.
Жителька Луцького району Лариса обідала з родиною в торговому центрі. Про навчання, говорить, не знала.
Дитини день народження, так, заплатили ще на 600 гривень, да? І оце що, викидати все? Скажіть, будь ласка, я вас прекрасно розумію, що це навчання, я все розумію. Ну, але треба було якось за півгодинки просто поперед. Ми не брали просто.
На місці події працювали поліцейські, фахівці з газової служби та медики. Рятувальники відпрацьовували евакуацію травмованих.
Мені стало недобре, тож кружіння в голові, визвали швидку.
Пацієнтом стан задовільний, всі показники в нормі, загрози життю немає.
Лучани, які прийшли в торговий центр, навчання рятувальників коментують так.
Думаю, якби тако дійсно в когось щось сталося, то так би не з'їхалися всі, як з'їхались сюди. Може, в когось щось горить, а тут всі поставали, ціла куча їх.
Я догадався, що це навчання, тому що я розумію, що якби насправді це було б набагато би більше відбулося. Це була б сирена, були б різні дії, ну, були б більш заходи застосовані.
В такій ситуації люди знали, як себе вести просто, я знаю. Навчання, думаю, що це потрібно.
У навчанні взяли участь 30 рятувальників. Ліквідовували пожежу майже 40 хвилин за допомогою 6 спецавтівок.
Час для навчань обраний навмисно, можна сказати, час пік, для того, щоб побачити реальну картину просування пожежно-рятувальних автомобілів, ну і загалом дії як адміністрації закладу, так і населення.
Такі навчання, зі слів Володимира Несторова, в області відбуваються щомісяця. Оксана Кот, Віктор Легеньковський. Новини на Суспільному. Луцьк.